Я також невпинно працював над тим, щоб зупинити вбивства в Україні. Я думав, що це буде з семи воєн, які я зупинив, я думав, що це буде найлегшою через мої стосунки з президентом Путіним, які завжди були добрими. Я думав, що це буде найлегшою. Але, знаєте, у війні ніколи не знаєш, що станеться. Завжди є багато сюрпризів, як хороших, так і поганих. Усі думали, що Росія виграє цю війну за три дні, але так не сталося. Це мала бути просто швидка маленька сутичка. Це не робить Росію вигідною, це робить їх виглядати погано. Що б не сталося далі, це мало зайняти кілька днів, безумовно, менше тижня, а вони воюють вже три з половиною роки і вбивають від п'яти до семи тисяч молодих солдатів, переважно солдатів з обох сторін кожного тижня. Від п'яти до семи тисяч загиблих молодих людей. І деякі в містах набагато меншій кількості, де запускають ракети, де скидають дрони. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Це була війна, яка ніколи не повинна була статися. Це показує, що таке лідерство, що погане лідерство може зробити з країною. Подивіться, що сталося зі Сполученими Штатами, і подивіться, де ми зараз за такий короткий період часу. Єдине питання зараз полягає в тому, скільки ще життів буде безглуздо втрачено з обох сторін. Китай та Індія є основними спонсорами триваючої війни, продовжуючи купувати російську нафту, але, що непростимо, навіть країни НАТО не припинили купувати багато російської енергії та енергопродуктів, про що, як ви знаєте, я дізнався два тижні тому, і я був незадоволений. Подумайте про це, вони фінансують війну проти самих себе.
Хто взагалі про таке чув?
У разі, якщо Росія не готова укласти угоду для завершення війни, Сполучені Штати повністю готові запровадити дуже сильний раунд потужних тарифів, які, я вважаю, дуже швидко зупинять кровопролиття. Але для того, щоб ці тарифи були ефективними, європейські країни, всі ви, хто зібрався тут зараз, повинні приєднатися до нас у прийнятті точно таких самих заходів. Я маю на увазі, ви набагато ближче до цього міста. У нас між нами океан, ви прямо там. І Європа має активізуватися. Вони не можуть робити те, що роблять. Вони купують нафту і газ у Росії, поки воюють з Росією.
Це для них принизливо, і це було дуже принизливо для них. Коли я дізнався про це, можу вам сказати, вони повинні негайно припинити всі закупівлі енергії з Росії. Інакше ми всі марнуємо багато часу. Тож я готовий обговорити це. Ми будемо обговорювати це сьогодні з європейськими країнами. Всі зібралися тут. Я впевнений, що вони в захваті, коли чують, як я про це говорю, але так воно і є. Я люблю висловлювати свою думку і говорити правду. Оскільки ми прагнемо зменшити загрозу небезпечної зброї, сьогодні я також закликаю кожну націю приєднатися до нас у припиненні розробки біологічної зброї раз і назавжди. І біологічна зброя жахлива, а ядерна ще гірша, і ми включаємо ядерну в це. Ми хочемо припинення розробки ядерної зброї. Ми знаємо, і я знаю, і я постійно це бачу. Сер, ви хочете подивитися? І я дивлюся на зброю, яка настільки потужна, що ми просто ніколи не можемо її використовувати.
Якщо ми коли-небудь їх використаємо, світ буквально може закінчитися. Не буде Організації Об'єднаних Націй, про яку можна було б говорити.
Не залишиться нічого. Лише кілька років тому безрозсудні експерименти за кордоном призвели до руйнівної глобальної пандемії. Проте, незважаючи на цю всесвітню катастрофу, багато країн продовжують надзвичайно ризиковані дослідження біологічної зброї та штучних патогенів. Це неймовірно небезпечно. Щоб запобігти потенційним катастрофам, я оголошую сьогодні, що моя адміністрація очолить міжнародні зусилля для забезпечення дотримання Конвенції про біологічну зброю, яка зустрінеться з провідними лідерами світу, впроваджуючи систему перевірки на основі штучного інтелекту, якій усі можуть довіряти. Сподіваюсь, ООН зможе відіграти конструктивну роль, і це також буде одним з перших Е Е проєктів під керівництвом штучного інтелекту. Подивимось, наскільки це добре, бо багато хто каже, що це може бути однією з найкращих речей, але це також може бути небезпечним, але може бути використано з величезною користю, і це був би приклад цього. Не тільки ООН не вирішує проблеми, які повинна, занадто часто вона фактично створює нові проблеми, які нам потрібно вирішувати. Найкращий приклад – це політична проблема номер один нашого часу – криза неконтрольованої міграції. Вона неконтрольована. Ваші країни руйнуються. Організація Об'єднаних Націй фінансує напад на західні країни та їхні кордони. У дві тисячі двадцять четвертому році ООН виділила триста сімдесят два мільйони доларів на грошову допомогу для підтримки приблизно шестисот двадцяти чотирьох тисяч мігрантів, які прямують до Сполучених Штатів.